Ми сьогодні... Ой! Ой! Ми сьогодні встали, а в нас всю ніч дощ ішов. Та, всю ніч ішов дощ. Ой, так. Ой, куди я? А топ-топ. <laughs> А топ-топ. А топ-топ. Що це ми хочемо поповзати? Так що, мабуть, сьогодні прогулянка наша дома буде, да? Ой. Ось такий у нас дощ. Лє прямо. Так, і скільки тут? 14. Плюс. Да, дощик тут холодно. Сиро закриваємо. Так, каже, що ти там дивилась? <laughs> Ой, тут вчепірячився. Опа. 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 Ну, йди до мене, йди. Іди до мене. Хто там заховався? Ку-ку. Ку-ку. Нема святяка? Ку-ку. Ку-ку. Отак. Вставай, вставай. Вставай, пішли. <clears throat> Пішли. Ну, я пішла в кухню. У мене там кава нагрілася. Хорошо? Ах, да. Да. Ой, куди? Ой, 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 так ідемо. Отак. Каже, я граюсь так. Опа! Ти що це таке? Каже, падаю. Опа. От так. Да. М'ячик? Кидай, кидай. Опа. Опа. М'ячик. Кі-кі. Ой, куди він покотився? Куди покотився м'ячик? Опа. В кухню прикотився. Опа. Опа. Да. Ну, так, пляшечку скинув. Що ще?
Вставай, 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 вставай. Вставай, давай нозями топай. Ой, давай топай нозями. Давай. Отак. Каже, я ж тебе тяну. Отак. Куда? Що, пусто, немає їжі. Поїла ФЕНДІ. Так. Поїла. Ні-ні-ні. Не можна чіпати. Ні-ні-ні. Святік. Ні. Отак. Да. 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 Отак. Ку-ку. Ку-ку. Так, опа, набігаємося до сніданку, да? М'ячик. Який м'ячик? Опа! ФЕНДІ, давай грати з нами. Давай. Опа. Каже, я ФЕНДІ дав Мішу. Угу. Ні-ні-ні. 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 Да. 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 Тихонько, тихенько, тихенько, головку. Да, тихенько. А що хотів Святик? Да, ти мені вчора молочко перекинув? Ти на руці хочеш? На руці? Добре, беру на руці. Поки Святославчик з мамою, а я думаю, вийду подивлюся, що ж тут робиться, всю ніч ішов. Ну, поки що так, щоб дуже, ну, лє. Добре, я вчора там хости повикопувала, хоч оте каміння розбухне. І холодно. Холодно, холодно. Ну, поливати не треба. Може, вже й шланги скоро треба скручувати буде. Якось так. Оце дощик. Дякую, хто прислав мені його. Ділилися дівчатка. Ох, який гарний дощ.
Кулька, куди кулька полетіла? Оце сьогодні цілий день будемо у хаті. Каже, йде дощ, будемо гратись. ФЕНДІ грається, Святік грається. О, так я туди не піду, йди сам. А ну сам. <laughs> Ой. Опа! О, сам приніс. Ну, що там? Де наші кульки? Незрозуміло. По всій хаті порозкидав, да? Ага, поліз під кровать. Угу, під ліжечко. Отак. Да. Ну, їде пелікан. О, зумів. Нема кульок. А де кульки? Святік, а де кульки?
Раз, два, три, кульки всі бери. Три, чотири, п'ять, нумо разом грать.
Ось іще одна. Дві кульки всього. Опа! Ой! Ой, Господи. Дві, дві. ФЕНДІ. Ну, так і забавляємося. Да? О, так. Де ж твої кульки? Хіба ж тут можна знайти? Ну, під ліжечку точно немає. Я там пилисосила і протирала. Хіба сьогодні кине оці дві? Дитина зайнята. І ФЕНДІ зайнята. А де ФЕНДІ наша? Де? Святік? Каже, де ФЕНДІ? Зайнятий я, каже. О, ну все. <laughs> Та тепер не дістанем. А, прикотилась кулька. Прикотилась. Так.
Розмовляємо. Треба перевернути. Да? <laughs> Да? Да? Ой. Отак. Ага, сховався. Ку-ку. Святик, ку-ку. Ку-ку. Нема Святика. Де Святик? Ку-ку. Ку-ку. А що, спадки ліг? З ФЕНДІ граються вдвох. Да? Святик грається?
Гарбуз, може, ти й голодний? Так я не вийду, там дощ моросить, а ми дома. Да. Ти голодний? ФЕНДІ? Та ти лаєш на нього. Чого? Він там, а ти дома. І Святік хоче подивитися, да? Зараз підніму. Няв, няв. Ой, кажи, няв там. Де там няв? Бачиш, де няв? Бачиш? Там. Да, там дощик. Тут не так видно, а на вулицю виходимо з віранди, так добре видно. Що ти прийшов? Тебе сьогодні не годувала Наташа там? Хазяєчка твоя? Ну, я не винесу. Є що, але не винесу поки що. Святік засне, то винесу. Ось, сідай, сідай. Сідай отак, сідай. І чого ти нявчиш? Святік на тебе <laughs> дивиться. Киця, да? Святік, киця? Каже, киця, я зараз йду спать. Да? Авочка там лає, да? Та тут, тут я держу тебе, не бійся. Киця? Няв? Няв. <laughs> Бачиш, няв, гарна? Гарбуз. <laughs> Красавчик. О? Ну, все, закриваємо, бо холодно. А він пішов, дивися. А, ні, не пішов. Плюс 16, ну сиро і якось холодно. Киця. Няв? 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 Все крутиться, крутиться. Давай будемо закривати. Кажи, гуляй там, гуляй. Гуляй там. ФЕНДІ сердиться, бачиш? Сердиться ФЕНДІ, да? Нявочко там. Все, закриваємося. Ми спать будемо сьогодні? Час дня. А треба було в 12 лягати. Ти куди пішов? Гм? Ти куди пішов? Давай баюшки будемо, давай. Я вже тобі й сосю дала. А? Нема там нікого. Ми вже подивились кицю. Киця теж спадки пішла. А Святік ні.
І Фенді б вже така, що спала б. Давай, баюшки, ага. Да, давай. Дивиться в кухню на вікно. І там сидить гарбуз. Угу. Няв там, да? Няв пішов. Пішов няв, нема няв. Та не хотіла ж проганять, хай сидить. Да? Іди, баюшки. Нема, нема там, нема? Нема. Нема. Ой, зайчка. Нема, нема. Давай, баюшки, давай. Що там за пультик такий, кажи? Нічого не включається. Да? Святик, не включається. Ну все, бабуля виключає і давай підемо спатки. Нема там, нікого нема. Нема. Ой, ти вже сонний, сонний і ніяк. Цілий день у нас сьогодні дощ. Оце лє. Я дуже рада. <laughs> Мені треба ці горшечки прибрати, бо це ж не треба їм скільки води. Раз ми сьогодні не гуляли. Ой, і парасолька старенька в гаражі, нова не знаю де. А я зранку відкрила... Ой, це ж упаде. Відкрила гараж, думаю, візьмемо колясочку і трішки погуляємо. Так дощ вроді перестав. А, та яке там, він як пустився. Так, ну якось отак. Поки що. Потім перенесу до гаража ближче, мабуть. От. Ну, і зараз я... Та добре лє, хорошо, ой, я дуже рада. І все, аж, знаєте, аж жило все. Так, беру ключі і закриваю гараж. Що в мене тут? Яблучка лежать, хай лежать.